У нас ще є один достатньо цікавий матеріал. Днями виповнилося два роки роботи оновленої Федерації футболу України. Костянтин Андріюк вирішив проаналізувати, які ж зміни відбулися за два роки у Федерації футболу.
вісімнадцяте грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Скандальне перебування Анатолія Конькова президентом Ф Ф У завершено. Тоді ще член виконкому Андрій Павелко демонстративно і дочасно покидає засідання і зізнається журналістам. Він бачить іншу Ф Ф У.
Давайте, наверное, все-таки услышим людей, услышим журналистов и дадим возможность э, открыто открыть федерацию для вс- любой информации, которая интересует э, сегодня э, наших людей.
Він йде, щоб тріумфально повернутися шостого березня дві тисячі п'ятнадцятого новим президентом Ф Ф У. Два роки минуло. Чим вразила нас оновлена Ф Ф У? Сильний іміджевий хід для національної збірної – призначення головним тренером Андрія Шевченка. Сама команда стала максимально відкритою для вболівальника. Оновився зовнішній вигляд Ф Ф У, новий логотип, інтернет-адреса і новий сайт. Прийнято закон про договірні матчі. Планується запуск заводу з виготовлення штучних полів. І нарешті фінал Ліги чемпіонів дві тисячі вісімнадцять у Києві. Решту змін ми обговорили особисто із президентом Ф Ф У у великому та ексклюзивному інтерв'ю. Станом на сьогодні у шести областях вже змінилися голови обласних федерацій, ще дві в процесі. Але це ніяк не стосується Запорізької федерації та її голови. Липень дві тисячі п'ятнадцятого. Віктора Межейка офіційно засуджено на п'ять років умовно за організацію масових заворушень та силовий розгін Запорізького Євромайдану. Але на той момент віце-президент Ф Ф У та голова запорізького футболу і далі продовжував працювати, аж доки президент Ф Ф У не пояснив.
Пан Межейко написал заявление о сложении с него э, статуса вице-президента.
Виходить, ви продовжуєте працювати в федерації?
Ну, до, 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 я ж написав, при- призупинив посаду як віце-президент. А я ж керівник федерації ж обласної остався.
З однієї футбольної посади пішов, на іншій лишився. Бос українського футболу не готовий це прямо коментувати.
Но есть внефутбольная жизнь там, или внефутбольная история, в которую я не могу, как сказать, давать оценку.
Президент федерації запевняє, це взагалі не його зона відповідальності.
Это для э, решения местных громад. Есть э, территориальная футбольная семья в Запорожье, в Запорожской области, и они принимают такие решения.
Прокуратура і досі продовжує вимагати призначити Межейку реальне ув'язнення, а він і досі продовжує розбудовувати вітчизняний футбол. Хто сказав, що футбол і політика – речі, які повинні перетинатись?
Это раковая опухоль, кстати, на нее мне в первую очередь обратил внимание Пьерлуиджи.
Такими пухлинами упродовж останніх трьох років вкрита чи не вся футбольна Україна. У ці ігри грають всі, про це офіційно рапортують на міжнародному рівні, але в Україні чомусь карають далеко не всіх. сімнадцяте травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Матч «Олімпік-Металіст» два нуль, дев'яноста хвилина. І хтось ставить сорок тисяч доларів на понад два з половиною забитих м'яча загалом. За хвилину «Олімпік» заробляє дивний пенальті у власні ворота. два один.
Я думаю, что действия игрока «Олимпика» были умышленны для того, чтобы был назначен пенальти. Очень крупные суммы денег выиграли те, которые на последних минутах каждую минуту ставили ставки на то, что будет забит еще один гол.
Розслідування триває і досі. Комітет етики та чесної гри із тодішнім керівником Кочетовим спершу передав матеріали в контрольно-дисциплінарний комітет. ка де ка вивчив, повернув назад і попросив доопрацювати. У комітеті чесної гри доопрацьовують і досі. Матч молодіжних складів «Карпати-Олімпік», підозрілі чотири нуль, гра першої ліги «Нива-Тернопіль» два два, які теж визнали договірними. Ось офіційний документ ка де ка. Клуби покарано штрафами, але нікого персонально. Якщо є злочин, то хто його здійснював? Саме комітет чесної гри зобов'язаний називати прізвища і вимагати від ка де ка їхнього покарання. Але комітет Кочетова вже розпущено. Хто відповість за цю бездіяльність? Тобто, резюмуючи діяльність Ігора Кочетова, він молодець. Ну, він все робив добре, він молодець.
Я еще раз хочу подчеркнуть, становление работы расследования договорных матчах, становление. Необходимо оценить все-таки работу руководства комитета, становление. Потому что очень много было там, взаимосвязи в, в том, насколько специалистов необходимо этих объединить, сделать системную эту работу. Да, мы, результатов было очень мало, ну, резу-, там, доведенных до, до суда. Мы, мы все хотим больше, и мы все хотим максимальных наказаний. Но, к сожалению, может быть, это было результатом первых, э, первых годов или первого времени становления. Надеюсь, что время все рассудит, все покажет, даст всем оценку. Э, я бы не хотел никого там обижать, но мое личное ощущение, что нашей стране необходимы э, громкие Расследование.
В Україну ще минулого року офіційно запрошено нового футбольного прокурора Франческо Баранку.
И Баранка, который будет за- зачищать как раз э, и защищать чистоту игры.
Але от розпочати свою роботу італієць ніяк не може. Він мав офіційно почати працювати на початку лютого, потім наприкінці лютого, далі наприкінці березня і нарешті нова дата – сьоме квітня. А поки аномальні ставки на українські матчі і далі ставляться, комітет етики та чесної гри і далі розбудовується. Чекаємо і дякуємо Ігору Кочетову за плідно пророблену роботу. Італійський арбітражний дует в Україні незабаром відсвяткує семирічний термін. Досі жодного українського арбітра у груповому турнірі Ліги чемпіонів, на Євро або чемпіонаті світу. Зате один з них брутально обзиває свого вчорашнього підлеглого.
Collina se ti prende ti fa un culo così a te.
Я не знаю за это, ну, я слышал за него, но не знаю в деталях.
Інший публічно принижує журналістів та банально затуляє їм рота.
Why, why, you are, why you are so ugly? Why you are so... Be calm.
Честно, э, я м, на- ну, как бы не видел тогда это видео, я, я читал эти все, ну,
Легенди про знаменитий контракт Колліни і його зарплату так і лишаються секретом. Оскільки все відкрито. Може, скажете цю легендарну, озвучите легендарну зарплату П'єрлуїджі Колліни?
К сожалению, э, не я первый подписывал этот договор, <laughs> и далеко не второй. И, к сожалению, не могу озвучивать те вещи, которые там. И дадим возможность э, открыто открыть федерацию для вс- любой информации, которая интересует э, сегодня э, наших людей.
Ну ви контракт Колліни бачили?
Честно, нет. Ну, знаю, зна... не, ну, понятно, есть генеральный секретарь на это.
Ви настільки довіряєте, що там в контракті?
Ну, конечно. А он, он не изменяется. Контракт один. Он как был с первого дня, он так и продолжается. Вот и все.
Є у нинішньому контракті Колліни та Лучі одна деталь.
Мы можем э, или приостановить, или продолжить. Мы очень честно э, проговорили здесь без никаких обид, без никаких э, там, друг другу претензий. Мы договорились, что если будут э, объективные э, м, там, обстоятельства, мы пожмем руку друг другу.
Але впродовж усього спілкування на цю тему президент Ф Ф У не висловив жодної претензії до роботи Колліни та Лучі. Жодної. На підставі чого ж тоді розривати із ними контракт? Вочевидь, мабуть, цим і керувалася у дві тисячі п'ятнадцятому році оновлена Ф Ф У. Знаючи нульовий результат від Колліни для наших рефері на міжнародному рівні, федерація все одно вирішила продовжити з ними контракт. Увага! На цілих чотири роки! І тонкий натяк. Італійці, вочевидь, залишаться в Україні до дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Очень четко попросил и потребовал, чтобы через четыре года мы получили Футбольных э, рефери-менеджеров, которые могут готовить уже в- без Пьерлуиджи.
А поки нас всіх просять почекати.
Ну, будем ждать, может быть, все-таки вырастет наш т- талантливый арбитр.
Грандіозний скандал напередодні гри Україна-Словенія. Тисячі ошуканих фанів, тисячі квитків на руках у спекулянтів. Жодного офіційного розслідування, жодної офіційної реакції від Ф Ф У і жодного покараного.
Ми розуміємо, що ваша система тут дала збій.
Да, да.
Вони зараз
А вона не дала збій. Вона не дала збій. Ну як вона дала збій? В чому вона дала збій?
Наступне гучне розслідування від програми «ПРОФУТБОЛ» на тему квиткових махінацій. Лунають прямі обвинувачення на адресу Шкреби та Лашкула. Від нашої програми, від нашого каналу стільки було розслідувань по цих квитках.
Я считаю, что каждая информация была м, нами рассмотрена. Эм, Я имел лично возможности э, э, изучить этот вопрос, в том числе и с журналистами э, вашего канала. Я благодарен им.
Але обоє і досі спокійнесенько засідають у складі вже оновленого Ф Ф У. Тобто Лашкул і Шкреба, вони змінилися.
Нет, ну, как <laughs> не изменились? Ну, э, во всяком случае, если бы я четко увидел позицию, что, например, Шкреба, там, Олег, сказал бы: нет, вот система эта правильная, вот я ее доказываю. Он говорит: да, это правильно, но на тот момент. Сегодня есть, окей, давайте переведем, давайте так сделаем. Э, есть адекватность восприятия перемен.
Ось такі вони, дворічні зміни оновленої Федерації футболу України у непрості для країни часи, непрості виклики для Ф Ф У та її керманича. На всі питання у цій організації є відповіді. А отже, робимо висновок. Нехай хтось лише спробує заперечити, що в українському футболі ми не почали жити по-новому.